Так живуть 90% людей нашої країни. Дивимось. О, привіт, кохана, ти вже з роботи?
Да, привіт.
Що ми будемо їсти?
Юр, ти все нормально?
Ну,
Я даже і тільки в хату зайшла, не встигла даже води попити, не то, що води, даже переодягнутися не встигла, ти мене вже питаєш, що пожерти?
Ну жреш ти, я питаю, що ми будемо вечеряти. Ін, якби за романтику ж ти відповідаєш.
Я що тут нанімалася чи що?
Ну, Ін, це ж твої.
Ти прийшов на 2 години раніше, ти замість ось цього движення пішов би вечерю приготовив.
Інна, це твої обов'язки, ти забула?
Слухай, ти обов'язок. Я втомилася взагалі, я працювала, я була на роботі.
Що ти втомилася, Ін? Кофійок пити чи що? Ну, я знаю роботу твою.
Який кофійок? Що ти зараз мене взагалі обесцінюєш? Юра, це що за постановка питання така? Я не зрозуміла. Якщо так, то хорошо, давай тепер сьогоднішнього дня буде все зовсім по-іншому.
Як?
Я тепер буду приходити додому, я в тебе буду запитувати. Точніше, ти будеш мене запитувати: кохана, яку ти сьогодні кухню хочеш, який ми ресторан сьогодні підемо?
Домашню відповідаю.
Домашню. Сьогодні італійська кухня, так що давай вдівайся і ведеш мене в ресторан зараз.
Уже?
Да. Контакт.
Ну, добре.